19 століття – це епоха, яка породила нові форми підприємницької активності, які були пов'язані з інноваціями і впровадженням їх на практиці. Ну от, хто знає, яка різниця між інновацією і винаходом?
Я не знаю.
Ну, я перепрошую.
Впровадження. Впровадження, мабуть.
Впровадження, да, умничка. Дивіться, ну, що таке винахід? Винахід може постояти, я перепрошую, у когось в сараї там десятиріччями і так і не стати інновацією. А коли винахід впроваджується на практиці, реалізується, то це вже інновація. Да, то це вже інновація. Ну, а крім того, інновація ж може бути впроваджена, ну, крім того, оцей процес от розширення інновації, да, його називають дифузія, вона може розповсюджуватися у просторі. Да? Про що, до чого я веду? Тобто, дивіться, в 19 столітті завдяки тому, що створюються оці потужні крупні компанії, ну, на кшталт там Siemens, Крупа, там об'єднані такі великі в Європі, аналогічні процеси в Сполучених Штатах Америки відбуваються, наприклад. Так от, вони могли дозволити собі вкладатися в ці інновації. Ну, і ви знаєте, що інновації починають патентувати, ці винаходи починають патентувати. Економіка поступово стає інноваційною. Да? Тобто, але ви знаєте, що це могли дозволити собі лише крупні компанії, тому що, ну, погодьтеся, вкластися в інновацію це завжди було дуже ризиковано, тому що конкуренти могли знайти, винайти щось більш досконале і таким чином здешевити виробництво, наприклад, або вкоротити, да, терміни виготовлення тієї або іншої продукції, зробити продукцію більш якісною, запровадити щось нове і більш цікаве, да, тому що це завжди була конкуренція. Тому вкладатися в інновації, ну, могли дозволити собі, як правило, крупні компанії. От інноваційною економіка стає тоді, коли ці компанії з'являються. І справді, от якщо подивитися історію 19 століття, то ми побачимо, що період впровадження різних винаходів в життя, він стає дуже коротким. От винахід з'явився, і тут же його впровадили в життя. Якщо ми подивимося там <laughs> історію 17 або 18 століття, ви побачите там якусь прялку винайшли, і вона там простояла у когось в сараї там 20 років, потім про неї згадали, витягли там і почали її <laughs> впроваджувати. От такі от практики, вони були дуже розповсюджені в попередню епоху. У 19 столітті оцей термін, часовий проміжок часу між винаходом, інноваціями, дифузією цієї інновації, він дуже зжався у часі. Дуже-дуже серйозно зжався у часі, він почав реалізовуватись на практиці дуже, дуже в стислі терміни. Ну і скажу, що В цей період, як я вже сказав, з'явилися справжні такі акули, да, підприємництва, інноваційної цієї економіки. Це Siemens, який займався виробництвом. Ну, ви знаєте, що спочатку його виробництво, ну, поступово його виробництво теж стало інноваційним, коли він почав займатися електроенергетикою, наприклад. Да? Наприклад, часто ці підприємства були пов'язані з банківським капіталом, тобто створюються такі монополії. Тобто 19 століття, воно своєрідне. З одного боку, от ми бачимо зародження цієї інноваційної економіки, а з іншого боку, ми бачимо становлення крупного капіталу, і це формування монополій. Часто ці монополії контролювали, ну, скажу вам, ну, до 100, ну, більше 90% ринку. Наприклад, Standard Oil Рокфеллера в Америці – це одна з найперших монополій, яка утворилася в західному світі. До речі, в Європі на противагу цій монополії була створена компанія Shell. Я думаю, що вам відомо. Да? Це нідерландсько-англійська компанія, ну, така якби намагалася обмежити вплив Standard Oil на ринку Європи. Так от, в Америці Standard Oil контролював, ну, на завершальному акорді свого існування більше 90% нафтового бізнесу. Як це зробив Рокфеллер? Ну, користуючись впливом, звісно, можливостями, в тому числі фінансовими зв'язками, він вступав в зговір з залізничними компаніями і забезпечував собі пільгове перевезення нафти, ну, яку спочатку переробляли в керосин. Ви знаєте, його бізнес будувався на тому, що нафту переробляли в керосин, і керосин використовували для освітлення вулиць в містах. А це вже потім, от, коли зароджується машинобудування, да, от основним продуктом, який виготовляли з нафту, стає бізнес. Ой, перепрошую, бензин. Це вже початок ХХ століття. Це вже епоха становлення крупного машинобудування, в тому числі заводів Форда, ви знаєте, да, от там інших компаній. В Європі вони теж були. От в Німеччині, наприклад, да, от Mercedes-Benz, там інші, той же самий в Англії, да, схожі процеси відбуваються, коли у Франції, до речі, ці компанії були спочатку невеликі, як правило, це були, так знаєте, ручна робота, да, автомобілі у Франції були дорогі. В епоху протекціонізму, ну, масового виробництва такого поточного не було. Форд вперше запровадив оце поточне виробництво автомобілів і дуже здешевив цим автомобілів. Він запровадив конвейер. До речі, мало хто знає, але конвейер Це не винахід Форда, так? Просто Форд застосував конвеєр в виробництві автомобілів. Да, а до цього конвеєр цілком нормально використовувався в текстильній галузі, наприклад. Да, і це ще 18 століття. А Форд просто запозичив цей винахід, да, але в машинобудуванні. Так от, поступово формуються оці монополії. Це, ну, якби двоякий вплив на підприємництво мало. Ну, з одного боку, позитивний вплив. В чому він полягав? Позитивний вплив, безумовно, полягав в тому, що ці крупні компанії могли дозволити собі інвестувати в інновації, могли дозволити собі впроваджувати ці інновації на практиці. Це важливий такий чинник, да? Але був і зворотній бік. Ви знаєте, що ці монополії, вони обмежували конкуренцію. Ви знаєте, що, ну, жодна кращого чинника для стимулювання розвитку, ніж конкуренція, людство не винайшло. Це найкращий спосіб, да. Але коли ця конкуренція обмежується, в результаті того, що монополія, там, наприклад, зростається з владою, наприклад, вона обмежує діяльність різних фірм на ринку, так як це робив, наприклад, той же Standard Oil, або, наприклад, там, ну, якісь трести. До речі, в Америку можна вважати класичною країною трестів. От в Європі були інші форми монополії розповсюдження. Як правило, це були картелі і синдикати, вони були менш стійкі. І компанії, які в них входили, вони зберігали певну автономію. Трести, ну, це така форма монополії, де компанії розчинялися фактично і втрачали свою самостійність, але були при цьому дуже стійкі. Так от, ці трести, синдикати, картелі, вони дуже обмежували конкуренцію. А відтак, на певному етапі оцей монополістичний капіталізм епохи 19-го, початку 20-го століття, він почав відігравати таку, ну, скажімо, негативну роль. Не випадково в Америці, а потім і в Європі проти монополії починають боротися. Впроваджується антимонопольне законодавство, і оці крупні олігархи, які, повірте, в порівнянні з нашими українськими, такі акули, у яких набагато більші зуби. Так от, вони змушені були дробити свої підприємства на різні більш менші частки, да, і таким чином виходити з положення. Ну, це не означає, да, що вони там були потоплені. Ні, вони продовжували існувати, але в іншому форматі. Так от, що ми далі бачимо? Що ще на початку ХХ століття з'являється? Ну, зрозуміло, що на початку ХХ століття з'являються нові цілі, завдання підприємців. Ну, по-перше, організація праці. З'являється менеджмент. Ці менеджери думають, як зменшити собівартість продукції, залишивши при цьому, ну, об'єми виробництва, нарощувати об'єми виробництва, да? Посилювати в такий спосіб конкурентноздатність. Да? З'являються нові, ну, якби диференціація, да, оцих підприємців, підприємств, різні форми. Тепер підприємства все більше і більше націлені на вказані мною речі. Ну, фактично, успіх того або іншого підприємства або товару гарантувала низька ціна, менше, ніж у конкурентів, ну і, зрозуміла, якість. Це теж був важливий чинник. Ну і скажу, що для цього треба було раціонально організувати виробництво, і тут важлива функція оцих була менеджерів, да, менеджерів, тобто з'являються такі менеджери. У міжвоєнний період з'являється ще один чинник підприємництва по мірі того, як зароджується, ну, ринок стає все більше і більш ємким. От в цьому плані дуже показовими є ревучі 20-ті. Я думаю, що ви про них дивилися, фільми, читали багато. Дуже яскрава епоха по-своєму. От, мені здається, що от ви, якщо ви дивилися фільм або читали книжку Great Gatsby, да, там дуже класно показана ця епоха, дуже яскрава. Це, знаєте, дуже збільшення споживання, да, відчувається от у цю епоху, незважаючи на те, що от в Америці був сухий закон, ви знаєте, да, але споживання дуже зростає. І в цих умовах дуже великого значення, наприклад, набуває вже нові форми підприємництва, наприклад, рекламні агентства, да, і все більше і більше фірми от приділяють увагу саме рекламі. На початку 30-х років це дуже помітно. От загалом на початку 30-х років ми бачимо насиченість, така сатурація попиту і споживання, і фактично навіть наскільки багато компаній виготовляли товару, що ринок не міг їх проковтнути, да, ці товари. В результаті це стало, як вважається, одною з причин кризи кінця 20-х років в світі, ну, в Європі зокрема. Починалася ця криза, нагадаю, в Америці. Ця криза, яку потім назвуть Велика депресія. Але мало хто згадує, що такі депресії були і раніше в історії Європи і світу. Наприклад, Великою депресією колись називали кризу 1908 року. І про це дуже швидко забули, коли вибухнула більш потужна 1929 року. Але таке вже було. Кризи, економічні кризи – це перманентно стає супутником оцих підприємницької діяльності і підприємницької активності. Криза, безумовно, той чинник, який впливав на активність підприємницьку в Європі і в світі в цілому. Про що я тут хотів би вам зазначити? Да? От на що хотів би наголосити? Ну, дивіться. Ну, по-перше, ви знаєте, що біля Каразінського університету стоїть бюст. Кому, до речі, там стоїть бюст, якщо ми згадаємо економіста?
Кузнець?
Да, правильно, Саймону Кузнєцу, да, або Симеону Кузнєцу, або Саймону Сміту, як він себе почав називати в Америці. Ну, мало хто знає, що в університеті він то, в принципі, не навчався, то і університету не було, коли він був вільним слухачем курсів. Тоді були, ви знаєте, Інститут народної освіти, да, так, це Харківський інститут народної освіти, тоді університет не існував, але, ну, вважається, що він був, є джерела, які підтверджують, що він був вільним слухачем, начебто він слухав лекції в цьому інституті. Але потім уже як вчений він відбувся за океаном в Америці. І от він теж був одним із дослідників, який хотів розібратися, в чому ж суть і причина оцих циклічних криз в Європі і в світі, зокрема в Європі. Так от він казав, що на це впливають демографія. Він навіть там вибудовував ці графіки. Ну, зрозуміло, що ці цикли Кондратьєва, ця циклічність криз, вони були очевидні. Та? Тобто час від часу в Європі, в світі виникали ці кризи. Вони дуже стрімко розповзалися по всьому світі, тому що економіка вже в 19 столітті поступово ставала глобальною. Да, і економіка, там, наприклад, Америки була тісно пов'язана з економікою, там, наприклад, Франції, там, Німеччини, ну і так далі. Тобто, або, наприклад, французька була з італійською пов'язана, або австралійська, от були кризи, які вибухали в Австралії, а потім розповсюджувались по всьому світі. Тобто, дивіться, ну, якщо подивитися на всю історію, ці історію підприємництва в Європі, ми побачимо, що ці кризи перманентно виникали. От дивіться, ну, по-перше, криза там початку 19 століття, ну, але там були наполеонівські війни, да? Потім, дивіться, криза, ну, дуже велика криза, це початок 70-х років 19 століття. Потім дуже потужна криза початку 80-х років, вже через 10 років. І зверніть увагу, закономірність така, кризи стають все більш і більш частими. Потім криза доволі теж велика, середина 90-х років 19 століття. Злам віків, це окрема криза, от уявіть собі, 19 і 20 століття, 1908 рік, криза знову. Ну, а потім вибухає, ну, криза пов'язана з Першою світовою війною, 14 рік, а потім взагалі потужна криза 29-го року. Тобто, очевидно, що кризи повторюються. Причому, бачите, їх частота стає все більше і більш очевидною. Да? Дивіться, тут, ну, от, ну, по прикладу, тут згадаю сучасних дослідників, Карлоту Перс, в першу чергу, яка пов'язала ці кризи з оновленням, ну, інноваційним оновленням, Технологічним. Да, от дивіться, в чому суть, як вона це пояснювала. Створюється, ну, нова інноваційна база під новими галузями виробництва, а старі вони поступово занепадають в результаті цього і руйнуються старі галузі, а нові ще не набирають достатньої висоти для того, щоб забезпечити, щоб вивести економіку на новий високий рівень і забезпечити подальше зростання. В результаті ми бачимо кризу. Зрозуміло, в чому суть? Так пов'язувала Карлота Перес. Тобто оновлення технологічне, да, оновлення технологічного укладу. І якщо подивитися, дивіться, і справді так воно відбувається. Дивіться, запровадження бесемеровського способу виплавки сталі, кінець 60-х, початок 70-х років. Криза. Епоха нафти починається, це початок ХХ століття. Знову криза. Потім потім початок 80-х років, технологічна теж, повернемося трішки хронологічно назад. Це оновлення металургії, там технологічне оновлення металургії. В Європі в цілому дуже потужна криза. Тобто щось в цьому є. Тобто багато вчених і багато концепцій, які це пояснюють, але от кризи стають все більше і більш частими, очевидними. До речі, от зараз теж багато аналітиків, економістів, якщо ви читаєте сучасну там аналітику, говорять про те, що західний світ переживає кризу, технологічне оновлення і вивід на нову індустрію західного світу відбувається в Америці, це дуже очевидно. І от дивіться, от цією кризою певною намагається скористатися, наприклад, Трамп, як кажуть аналітики, який намагається загравати з соціальними верствами, які страждають в першу чергу від оновлення цього технологічного, які ще не знайшли себе в нових економічних умовах і чіпляються за старі. Да, тут, наприклад, там ну, реднеки, да, так звані. Ну, ви знаєте, да, це робітники, які працюють, наприклад, на машинобудуванні, і їм оця риторика Трампа дуже подобається, що ми знову зробимо Америку великою, ми знову відновимо ті старі виробничі потужності і старі галузі виробництва, що, в принципі, суперечить <laughs> концепції прогресу і розвитку, да? Але все одно, ну, Трамп, ну, на цьому грає. Але, як вважають, ну, чому якби зараз у демократів більше шансів перемогти? Це не те, що я займаюся агітацією, а просто так аналізую це думки вслух. І знаєте, що історик не має права <laughs> якби схилятися до однієї або іншої політичної концепції, це просто такі мої роздуми. А справа в тому, що, ну, зараз американці все більше і більше відчувають, ну, покращення економіки, зростання її, створення робочих місць, пов'язане з формуванням нового укладу економіки, нової індустрії. І вітається, і це вони пов'язують з діяльністю демократичного уряду. Ну, зрозуміло, що можуть бути там і чорні лебеді, і різні, різні аспекти, які можуть на це вплинути, на результати голосування, але от сама економічна кон'юнктура і соціально-економічна кон'юнктура в Америці, вона буде сприяти, на мій погляд, перемозі саме чинної влади в Америці. Так, друзі, давайте рухатись далі. І ну, і зрозуміло, що економіка стає ще більш інноваційною. Ви знаєте, що в 20 столітті, особливо після Другої світової війни, до речі, ну, от, ви знаєте, що підприємництво, економіка і розвиток, і оці от цикли економічні, вони дуже серйозно визначають політично. Ну, наприклад, вважається, що економічна криза, оця бурхлива, да, кінця 20-х, 30-х років, вона сприяла приходу до влади нацистів в Німеччині, а відтак і розв'язання Другої світової війни. Ну, знаєте, що економічні процеси дуже впливають на політику. Ну, так як от, наприклад, Америка, я це розказав, от, наприклад, про оцю кризу кінця 20-х, початку 30-х років. Ну, наступний етап економіки починається в середині 50-х років, коли ринкова орієнтація фірм ще більше посилюється. Цей новий етап у зарубіжній економічній літературі з менеджменту отримав назву постіндустріальна епоха. Постіндустріальна епоха, тобто це формування вже спочатку суспільства споживання, ну а потім уже формування інформаційного суспільства. Я думаю, що для вас, ну, не секрет, що наразі все більше і більше підприємництво, активність, вона йде у віртуальну сферу. Да, от відбувається діджиталізація, формуються нові галузі економіки. Ну, фактично ми бачимо такі зрушення, і от коли відбувся цей інформаційний вибух? Ну, знаєте, от в Україні ми його відчули дещо пізніше, а от, наприклад, ну, на Заході це початок 90-х років. Це інтернет, да, і фактично все, що пов'язано з ним. Але інтернету не могло бути без, ну, хоча б без наявності комп'ютера ЕВМ. А ЕВМ – це породження кінця 60-х років. Так що саме от кінець 60-х років, початок 70-х років – це такий період зламу і поступове формування от нового суспільства, да, комп'ютеризація, а потім формування інформаційного суспільства. Ну, а інформаційний вибух, ви знаєте, що дуже і дуже серйозно вплинув на на розвиток в цілому, в тому числі підприємництва, да, в тому числі підприємництва. Таким чином, да, от будемо казати так, що от розвиток підприємництва можна розділити, ну, от на такі епохи, які я, в принципі, зараз доволі детально для вас схарактеризував. Ну і скажу, що на першому етапі це пошук нових технологій, як я вже, ну, наприклад, це дуже помітно якраз в 19 столітті. На другому етапі зростає питома вага нетрадиційних рішень в підприємництві з урахуванням досягнень науково-технічної, економічних сферах, менеджменту, да, організації праці, це другий етап. Третій етап, це він ознаменував з собою зміщення акцентів на вдосконалення системи управління та подальший розвиток менеджменту. Так, ну і на сучасному етапі це якраз врахування деталей зростання кількісних факторів, політичних, соціальних, етнічних, економічних, і зрозуміло, що інформатизація, да, і комп'ютеризація. А коли ж починає розвиватися, ну, відбувається от зрощення сталого розвитку і підприємництва. Загалом, ну, загальна концепція сталого розвитку і загальна концепція становлення це вже теж породження сучасності.
So I answer usually depends on how you present this idea. So of course, you can write it so that someone can take and copy it.
Це вже сучасність. Ну і що таке загалом сталий розвиток і стале мислення? Ну, я думаю, що для більшості з вас, ну, в першу чергу спливають в думках, ну, якісь асоціації з екологією, да, з екологічними проблемами. Ну, а сталий розвиток – це більш широке все-таки поняття, і це той розвиток, який ну, це розвиток з думкою про майбутнє, да? Розвиток з думкою про наступні покоління. А що ми залишимо наступним поколінням? З одного боку, от прагнення забезпечити розвиток економіки, прогрес, досконалення виробництва, а з іншого боку, от такі практики. І от скажу, що сталий розвиток це керований розвиток. Основного його, ну, керованості є системний підхід та сучасні інформаційні технології, які дозволяють дуже швидко моделювати різні варіанти і напрями розвитку, які, звісно, можуть забезпечити те, про що я вам казав. І наступного разу я якраз розкажу вам про цю концепцію. Крім того, я хотів би, щоб ми наступне наше заняття розпочнемо з вікторини, на яку я вас запрошую всіх. Вона буде стосуватися, ну, історичних аспектів розвитку ЄС. От всі, хто Щоб якби освіжити в пам'яті оцей аспект, от як відбувалося становлення Європейського Союзу, я запрошую вас наступного разу взяти участь в вікторині. Ну, зрозуміло, що участь не обов'язково, да, всім, кому це цікаво, хто хоче, може, я розкажу, як зареєструватися, але з цього ми почнемо. Тому той матеріал, от який я сьогодні для вас давав, повторіть, будь ласка, і повторіть також історію Європейського Союзу, це вам наступного разу знадобиться. І наступного разу теж такий невеличкий анонс, я вам розкажу про те, от як підприємництво і сталий розвиток, і концепція цього сталого розвитку почали, ну, об'єдналися, перетнулися між собою, да, і почали йти як спільно, да, от, в якомусь напряму. Отаке у нас завдання наступного разу. Да, друзі, наостанок прошу ваші питання, якщо вони є. І так, будь ласка, Ксенія, у вас питання бачу.
Так, у мене питаннячко. А коли у нас буде наступне заняття?
За тиждень, в той же самий час. Я вас запрошую.
Ага, добре, добре.
Ну і долучайтеся до нашого чату в Телеграмі.
Дякую.
Там вас Олена Петрівна долучить, і, ну, або я. І, ну, і зрозуміло, що там ви будете бачити всі наші анонси, оголошення і так далі. Так, Ольга, будь ласка, пані Ольга, вам слово.
Добрий день, дякую ще раз за сьогоднішню лекцію.
Доброго дня.
У мене питання пов'язане з практичним досвідом Європейського Союзу щодо застосування, ну, скажімо, в таких практичних цілях для нашого відновлення, для України. Чи є якийсь такий позитивний досвід, який ми можемо також використовувати саме от в цей період?
Звісно, є, пані Ольга, і про це наступні лекції будуть дуже детально розповідати, тому я вас запрошую, не пропустіть їх, будь ласка. По-перше, ну, я розкажу як про історичний досвід цих практик.
Добре, дякую.
От на наступній лекції ми цього питання торкнемося більш глибоко. А також, ну, звісно, мої колежанки, да, і координатори цього проєкту, там Світлана Іванівна і Олена Петрівна, вони вам більш детально розкажуть це в контексті сучасності, сучасної економіки. Да, тобто, як це наразі реалізується. Я про історичний аспект, а вони вже про сучасність більш детально. Тому запрошую вас на наступну лекцію.
Зрозуміло, дякую. Да, добре.
Це буде дуже детально йтися у них.
Дякую.
І я вам дякую за питання. Та, друзі, ну, не буду вас затримувати. Попрацювали, я вважаю, ми плідно. Наступного разу починаємо з вікторини. І, тобто, не забудьте повторити цей матеріал. І наступну тему я також анонсував. Всього вам найкращого, до зустрічі. Щасти вам.
Дуже дякуємо.
Дякуємо. Гарного дня вам.
Дякую, до